Вітаю всіх глядачів мого каналу. Цього року дуже холодно, постійно йдуть дощі. І отаким от чином в мене були висаджені овочеві культури, томати, баклажани, перець, і всі вони отак от стояли під таким от укриттям з агроволокна. Десь два шари агроволокна, десь один з плівкою. Потім я відкривала отакі от торці. Отут, от, виходить, ці торці, які я там відкривала, закривала, а на день іноді тоді відкривала і оцей верх. Ну, дивлячись, яка погода. Зараз вже потепліло, он, бачите, які там знаходяться помідори, вже починають і квітнути навіть. І тому сьогодні все відкриваю, розповім вам, чим я підживлюю і свої думки відносно вирощування овочевих культур. Так от ми познімали всі ці укриття, будемо звертати, я, може, частину укриття ще будемо використовувати, подивимося, які нічні температури ще будуть. Перець і, перець і баклажани, тому що перець почав вже квітнути. І е, хотілося б, звісно, оце зберегти цю квітку, стільки прикривали, але, але ну, ці зав'язі зберегти. Тобто, е, от для, е, коли ми отак от, от знімаємо, то завжди стараємося от, от, от зверху, от бачите, натягнути зразу сітку. Від, більше від граду, сітка більше від граду. Ну, отак от у мене ростуть на відстані, получається, от баклажани. Тут от ще, бачите, отак от я лук по краєчку сажу. Я не вмію вирощувати цю цибулю. І, получається, я її сажу тиканку, а вона у мене скільки посадила, стільки і зібрала. Тому я її отак от вирішила, ну, просто вирощувати на зелень. От. Там поки що стоять гортензії, е, поки можна, так сказати, їх обра-, достати, там, обслуговувати і так далі. Тут от теж, виходить, отак от рядочок перцю, потім я його навіть отак на проволоку на цю прив'язую, щоб він не завалювався. Ну і там отак рядочок перцю. І е, крапельна е, ну, лента отут от між ними, бачите, отут, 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 от крапельний, тобто крапельний полив. Точно так же і в томатах. Але, ну, от зараз покажу, як виглядають томати. Якісь раніше садила, якісь там пізніше. От, ну, в принципі, що я, коли от вирощуємо ми розсаду, да, то е, от сьогодні я вам хочу просто пояснити взаємозв'язок між е, температурами Надмірним поливом і засвоюванням рослин поживних речовин. Тому що, знаєте, рік на рік не приходиться, і якісь роки, е, ну, вони дуже гарні для розсади, для, так сказати, городу, е, е, томатів, там все, що ми висаджуємо. А якісь роки дуже екстремальні. Ну, цього року це якраз от, е, і маємо е, холод, дощі, низькі температури і так далі. Тобто, от рослина, ну, треба знати оцей взаємозв'язок між температурами, надмірним поливом і, ну, як вам сказати, засвоюванням рослини е, поживних речовин. Ну, от вся проблема в корені. Е, бо саме коріння, ну, є основою, основним постачальником поживних речовин. Про сам взаємозв'язок між корінням і, ну, от, міцним корінням і міцним кущем навіть розповідали всі підряд. <laughs> От, тому я вас не буду в цьому переконувати. І скажу, що коли виникає проблема верхів, то це, перш за все, проблема низів. От. Ви можете, наприклад, висаджувати, ну, розсаду, розсада як може получитися? Може получитися гарна, а може получитися негарна, да, там витягнута і так далі. І навіть висадивши гарну розсаду, ми через деякий час можемо отримати загнівання там рослини. Тобто, ну, от цього року оцей от холод, вологість впливають і на, росли, на ну, такі от томати, на е, перець, да? І вони, саме вони е, тормозять і от цю провідність, так сказати, поживних речовин вверх по рослині. При низьких температурах, коли ми висаджуємо рослину в ґрунт, там вісім-десять градусів, то перш за все засвоюється азот, а фосфор і калій ні. І от е, саме в цьому то і причина. Е, рослина не отримає ані фосфор, ані калій, ані там заліза. І наші рослини стоять бліді, жовт, з жовтими листами знизу, плями на нижніх та середніх листах. Ем, потім іде відмирання е, цих середніх, там, нижніх листів. Да? Е, А коли холодно і ви ще поливаєте рослини, да, то коріння зовсім задихається, ну або дощ іде. От, тому я от не тільки прикриваю від холоду, а ще і прикриваю рослини від зайвого дощу. От, наприклад, оці от томати, От бачите, які вони, вони вже ростуть, ну, мабуть, місяць тут. От. Але, ну, тобто пережили і от ті, і приморозки, і так далі. Я садила ще коли то, до того останнього приморозка. Але я їх завжди укривала і поливала за цей раз, е, ото перший раз, як я їх садила. Тобто пройшов десь місяць, вони в мене стоять неполивані. От мульчу підкладаю, бачите, отак от, от суха. Сьогодні накошена трава, сьогодні підкладу ще далі мульчу. Е, от коли коріння намокає, то воно там е, в вологості великій, воно там задихається. Ну, у томатів сигналом того, що є прилив, є скру-, скручені отакі, знаєте, лодочкою листи. І це рослина, отак от, вона випаровує зайву вологість, от, і, так сказати, ну, збільшує площу і старається випаровувати зайву вологість. Я вам зараз отак от буду показувати свої рослини, ну, щоб вам, ем, ну, не думали, що я така вумна і все знаю, і все в мене виходить. От я вам буду показувати, бачите, у мене теж є таке. Бачите, от лист я вам показую з плямами. Тобто <laughs> це не те, що я вам там, ну, заховала ті листи, я показую, як воно є. Тобто, е, ну, якщо вам легше стане, <laughs> що в мене те ж саме, бачите, жовтий лист. А вчора рвала петрушку, от, і теж побачила, що вона жовта. Е, ну, так от поближче, як то вірьовки всякі висять, щоб так от вам поближче показати стан рослин. Да? Е, так, значить, от, так оце от скручені такі листочки, е, ну, може десь тут, ну, в смысле, у мене не попадеться, <laughs> у мене не попадеться скручених листочків, тому що я вам почала, почала розповідати про зайву вологу, тобто нема у мене зайвої вологи. От ще раз повернуся на томати і покажу вам, бачите, от всі листи от розправлені. Тобто <laughs> нема в мене такого. От. А от оце жовті листи я вам <laughs> покажу. Так, значить, е, от рослина, тобто розбиралися, да? Тобто, якщо з, скручені листи на помідорах, то це рослина з більшою площею вологості, випаровості, да? Тобто зайву вологість, щоб прибрати. Е, ну, і при зайвій вологості що першим робиться? Це вимивається калій. А він, калій, при низьких температурах, це імунітет рослини. І от основна помилка, коли ми посадили, то почому, чомусь всі хочуть накормити е, рослину азотом, дають азот. А азот – це ж активна фаза вегетації. Коли ваша розсада перелита в невеличких горщиках, то вона витягується, синіє. Да? Синіє – це дефіцит калію. Е, вот. Е, ну, там іде нестача макро-мікроелементів, може бути і краєвий некроз, тобто це такий коричневий край, це дефіцит калію. Е, Ну, е, що робимо? Як все це подолати? Якщо воно у вас ще в горщику, то все дуже-дуже просто. Просто висаджуємо в ґрунт. Висаджуємо в ґрунт, і е, багато причин у нас уйде. Якщо, <laughs> правда, якщо буде <laughs> температура більше хоча б шість-сім, там вісім градусів, ну, ґрунту, ґрунту я маю на увазі, може більше. Е, значить, як я саджу? Я саджу, томати саджу лежачи. От незалежно від того, вдалася мені розсада, не вдалася, тобто витягнута вона чи ні, я навіть її іноді перерощую для того, щоб покласти в ґрунт і мати оце додаткове коріння. Тобто, коли ви висаджуєте томати і кладете їх, то ви, виходить, ну, по-перше, не треба оці от копати великі ями, да? От, не треба ями копати. І рослина тоді, виходить, у вас в, так сказати, на поверхні. Ну, там, по-перше, земля тепліше, ну, температура ґрунту тепліше, да? От, і е, ну, більше кислороду, і тоді коріння не задихається, і у помідорах воно наростає. Тобто оце, що ви положили, все обросте корінням. Ну, це не це стосується тільки помідорів. <laughs> А то положите ще <laughs> ті, перець. Перець не кладу, сині не кладу. Е, значить, два тижні помідори я не кормлю зовсім, як я їх висадила. Е, значить, а через два тижні даю монофосфат калія плюс лимонна кислота. По, ну от, якщо там земля, у вас же ще земля остається волога після того, як ви посадили і полили трошки, да, то, е, або дощі пройшли. І тому можна дати монофосфат калія плюс лимонна кислота, яка допомагає проводити цей фосфор і калій. Монофосфат калія, нагадую, це добриво без азоту. І от знову я кажу, що не кормимо азотом спеціально рослини свої, а даємо фосфор і калій. От бачите, от вам ще один листочок. От поки буду знімати, ще познаходжу тут. От бачите, тут от все гаразд. Е, ну, рослини трошки темніше, ніж е, на телефоні. Тут, от, виходить, сонце всходить і висвітлює мені е, рослини. А так вони, вони, в принципі, темніше. Тобто вони в мене, слава Богу, не жовті, а от отакі от, от, бачите, от плями, отакі некрози. Це оце холодно. Холодно. Е, так, значить, і оце пройшов дощ вчора, і він оце намочив. Бачите, от ґрунт, ґрунт мокрий.
Е, Значить, е, е, по- получається, через два тижні я по- підкормила. Так, оце у мене, оце у мене низькі сорти. Якісь купила якийсь перець, такий красивий був, кручений, кручений, так у нього і лист такий от. Я думала, що він <laughs> захворів, а він отакий. І такий маленький росте. Ці, он, бачите, які великі повиростали, а той якийсь, ну, в общем, подивлюся, якийсь чудовий, причудовий сорт перця. А це мої звичайні. Так, ну, в общем, получається, получається, я кормлю не азотним добривом, а фосфорно-калійним. Там нема азоту, там фосфор і калій. Е, також можна сульфат магнія по листу, так як магній допомагає засвоювати фосфор. Е, потім через п'ять-сім днів, е, це я вам про томати все розповідаю, е, хоча монофосфат калія — це і перець і сині. Е, через п'ять-сім днів е, е, этот, м, е, томати починаю кальцієм по листу. Тобто там брексил кальція, ще щось, в общем, ка- кальцієвим. Через, інтервал там п'ятнадцять десь діб, ну, в общем, дві, ні- два, два тижні, да? Вот. Е, тому що в минулому році у мене була така, е, була така помилка, знаєте, вирощую стільки років е, овочі, виросла поруч з дідушками, бабушками, е, всю жизнь, так сказати, бачила, як це вирощується, і сама вирощувала. А в минулому році у мене вийшло, що на томатах е, стали перегинатися е, кісточки. От, нав'язалося багато, і все перегинається, я їх почала прив'язувати. Так от, оця помилка була в тому, що я якраз там в грядку заклала багато азоту, і е, воно все кушало азот. А от зараз покажу, дивіться, от покажу вам, що я вам казала, петрушка, бачите? От, навіть петрушка, вона ж жовта. Оце вчора дивлюся, а вона жовта. Ну, це від холоду. І, і от у мене почали перегинатися оці листки на томатах. От, і е, кіс-, кісті почали перегинатися. І от, виходить, це із-за того, що е, рослина, н- е, ну, в общем, короче, спасала я фос, е, монофосфатом калія з, м, е, этим, е, з лимонною кислотою і е, потім кальці, е, кальцієм. Так що такі діла. Так що е, цього, ну, то ж, короче говоря, сто лет вирощую ці е, рослини, ну, в смысле овочі, а от в минулому році з таким столкнулася вперше. Тому, е, значить, е, ну, раніше кальцій не давала, ніколи не давала кальцій. Навіть мені колись здалося, коли я кальцієм обробила, то якісь там були несмачні томати. А цю, в минулого року прийшлось мені кальцій давати брексил кальцієм. Я е, оприскувала пару раз по листу. Томати були смачні, так що то, що у мене то було, і кальцій він в- від от этой гнилі, яка е, верш, вершечна гниль.
Ну, от так от. Ну, це ж вони не обробляються поки, тому от у мене тут лук лежить. Ну, лук з'їмо до того моменту, як будемо те саме, е, будуть у нас <laughs> обробки томатів. Поки що не обробляла. Ну, тут у мене от такі кабачки. От. Так що, так що такі діла. Е, ну, в общем, коротше, перші підживки я вам сказала, і ці підживки я от проводила. Тобто, от без азоту я вам показую, це пів метра висоти, навіть сантиметрів шістдесят уже. Ні, пів метра, мабуть. Так що це без азотних добрив. Фосфорно-калійні, плюс магній, плюс е, кальцій по листу. Ну, а далі дивимось по обставинам. Так що е, я вам показала, е, е, які в мене теж е, бліді є листи, і є некрози, і так далі. Так що <laughs> не переживайте. <laughs> От, все можна виправити. От, а земля, тим, тим паче, все, все виправить, все залікує, всі рани наших рослин. Тому гарних вам врожаїв. От, кому нрави, подобається те, що я розповідаю, і якусь користь я вам все ж таки е, приношу, то, е, будь ласка, <laughs> ставте лайки. На все добре.